До Охтирського районного відділу поліції звернулася 25-річна жінка та повідомила, що стала жертвою шахраїв. Розмістивши оголошення про продаж кросівок на одному з інтернет-ресурсів, вона почала отримувати повідомлення від потенційних покупців. Під час спілкування в месенджері одна з них назвалася Діаною та зуміла переконати охтирчанку в реальності наміру придбати взуття. Відразу ж невідома співрозмовниця запропонувала жінці оформити онлайн-доставку за її посиланням.
Я за цим посиланням перейшла, щоб оформити замовлення. Далі вони почали требувати всі дані, ну не требувати, а дані карточки. Я всі дані карти ввела за неуважності своєї, перейшла за посиланням, ввела дані і зняли з мене кошти.
Виконавши всі вказівки псевдопокупця, потерпіла виявила, що з її банківського рахунку зникли гроші в сумі 38 тисяч гривень. За вказаною заявою у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Щоб не стати жертвою шахраїв під час онлайн-продажів, спілкуйтеся з покупцями лише через офіційні сервіси, тобто чати платформи, де ви розмістили оголошення. Уникайте перенесення розмов у сторонні месенджери. Ніколи не переходьте за посиланнями, які вам надсилають незнайомці. Шахраї часто створюють підроблені сайти, що зовні схожі на офіційні. На таких ресурсах вони виманюють дані вашої банківської карти. Не повідомляйте пін-коди, CVV-коди або одноразові паролі з СМС, навіть якщо це виглядає як необхідна умова для завершення угоди. Якщо ви користуєтесь банківською картою для онлайн-покупок, краще створити віртуальну карту з обмеженим балансом. Це допоможе мінімізувати ризики. Завжди перевіряйте адресу сайту, на який вас перенаправляють. Офіційні сервіси мають чіткі домени. Якщо ж адреса виглядає незвично або містить зайві символи, скоріш за все, це шахрайські схеми. Якщо ви помітили щось підозріле або вже стали жертвою шахрайства, негайно зверніться до банку, щоб заблокувати картку, а також повідомте про це в поліцію. Ваше пильне ставлення до безпеки допоможе уникнути подібних ситуацій.